США стають імперією і готуються до великої війни. Таку гучну заяву зробив американський журналіст і політичний коментатор Такер Карлсон. За його словами, Вашингтон дедалі впевненіше рухається до глобального військового протистояння насамперед із Китаєм та Північною Кореєю. Карлсон наголошує, що це вже не окремі тривожні сигнали, а системна трансформація США в імперію, яка готується воювати на кількох фронтах одночасно, що, на його думку, свідчить про рух до світової війни. Перше – геополітичні апетити Вашингтона. Йдеться про плани США щодо Венесуели та Гренландії. Карлсон вважає, що такі кроки – це не дипломатія, а класична імперська логіка розширення впливу та контролю над стратегічними територіями. Далі – безпосереднє зростання військових витрат. Цієї ночі Дональд Трамп запропонував збільшити оборонний бюджет США у дві тисячі двадцять сьомому році до рекордних півтора трильйона доларів. Для порівняння, раніше в обговоренні фігурувала сума в один трильйон. Карлсон підкреслює, такі цифри не потрібні для стримування, вони потрібні для великої війни. Ще один показник – вихід США з міжнародних організацій. За словами журналіста, Трамп запускає процес виходу Сполучених Штатів одразу з шістдесяти шістьох міжнародних інституцій. Серед них тридцять одна структура ООН і ще тридцять п'ять організацій поза системою ООН. Це, на думку Карлсона, означає одне – США більше не хочуть грати за спільними правилами. Висновок Карлсона жорсткий. Америка відходить від ролі гаранта стабільності і переходить до моделі силової імперії, де міжнародне право поступається військовій потузі. І якщо ці процеси не зупиняться, світ може опинитися на порозі нової глобальної війни, значно масштабнішої за все, що ми бачили раніше.
Ви дуже слушно згадали про історію е, саме військового конфлікту на Кіпрі. Е, сімдесят четвертий рік, якщо не помиляюся, між е, Грецією та Туреччиною. І на сьогоднішній день, ну, хто добре знає, та, я думаю, багато хто знає, що Кіпр фактично розділений. Там є місія, там є миротворчі війська, співіснують дві половини острова, одна під протекторатом фактично Туреччини, інша типу як незалежна, але знову ж таки допомагає в цій всій історії і Греція, і Британія, як ви сказали, але Туреччина, Греція – це обидві країни НАТО. Ми мали вже подібний, ну, прецедент в історії е, після Другої світової війни. Зараз чомусь мало про це згадують. Ви, я вам дякую, що ви про це поточнили, бо в мене було це наступним запитанням, ви частково відповіли. А чи може зараз все-таки апелювати Європа і Трамп до саме цієї історії? Чи допоможе тут Туреччина на Дональду Трампу? І чи дійсно варто оцінювати риторику Трампа як м, неприйнятну. Чому я буквально два слова, тому що, згадуючи от, е, про порушення міжнародного права, що ми говорили, дійсно до цього вдалася перша Росія, і я не вбачаю іншого шляху, як відповідь на силу силою. Бо сьогодні демонстрація фактично сили Дональдом Трампом поставила в патову ситуацію всю кремлівську еліту. У переговорах з Україною вони просто тупо мовчать. Але це Росія, це як риторика. А щодо саме розвитку подій довкола, довкола Гренландії за сценарієм Кіпру?
Я думаю, що а, тут варто теж проговорити контекст. На мою суб'єктивну думку, звичайно, кейс Сполучених Штатів та кейс Гренландії потенційно можна порівнювати з точки зору просто фактичного, навіть, можливо, юридичного або такого постфактумного прецеденту. Але якщо дивитися історично, ну, зрозуміло, що між Туреччиною та Грецією взагалі, в принципі, цивілізаційні проблеми, цивілізаційні фактори, історичні великі давні фактори і захоплення Константинополя в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році зі сторони тюрків, зі сторони османів, і якби претендування на, скажімо так, певною мірою на вплив Візантійської імперії зі сторони Османської імперії. Ми бачили, що розповсюджувався їхній вплив саме на території, які були раніше під Римом і потім під Східним Римом, тобто під Візантією, і там інші фактори, які, звичайно, впливали неодноразово і в дев'ятнадцятому сторіччі, коли греки відмежовувалися від Османської імперії, робили всі можливі дії для того, щоб, скажімо так, трішки класти такі от, ну, просто камінчики під, під дії Османської імперії в кооперації з британцями, з французами і так далі.
Угу.
Тобто це така окрема історія. Ми розуміємо, що вони разом всі в НАТО, вони разом в Північно-Атлантичному альянсі. Якщо говорити про Туреччину, то це взагалі така країна, яка одночасно сидить, ну, як там, як мінімум, на п'ятьох стільцях, вони і в НАТО, і при цьому мають свої національні пріоритети, свою стратегію по Ірану, по Азербайджану, по Грузії, по Вірменії, по Сирії, по Іраку, по Ізраїлю, по Греції, по Євросоюзу.
Ну, так.
Вони говорять про те, що хочуть вступати в Європейський Союз. При цьому ми всі прекрасно розуміємо, що дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків, що Туреччина ніколи не стане країною Європейського Союзу по двом факторам. По-перше, Реджеп Таїп Ердоган не буде і не хоче, щоб Туреччина була частиною Європейського Союзу. По-друге, якщо навіть прийдуть до влади кемалісти, ну то Європейський Союз не готовий брати Туреччину до Європейського Союзу. По-перше, тому що не хоче ідеологічно і цивілізаційно, по-друге, тому що просто не з'їсть економічно, не зможе, не переварить. І тут теж питання, чи зможе Європейський Союз в певному, в хорошому, в позитивному сенсі переварити Україну, бо Молдову переварять, Балкани, ну так, не знаю, Сербія все одно не стане частиною наймовірніше, а от Україна теж складний такий фактор. Але я думаю, що немає у них іншого вибору, це питання їхнього подальшого розвитку, існування, в принципі, наднаціональних структур Брюсселя, тому що питання України надважливе.
Угу.
От, і тому, якщо говорити по По, про Гренландію, то це скоріше створення нового абсолютно прецеденту, не фактично юридичного і не такого форматного, а саме на більш глибинному рівні. Ніколи не було, принаймні, можливо, не знаю, якісь прецеденти, можливо, колись данці воювали е, десь з німцями проти, е, наприклад, військ Сполучених Штатів, наприклад, не знаю, а треба, треба дивитися факти, я думаю, що так, ну, якщо вони були фактично окуповані, то я думаю, що вони десь на Західному фронті стикалися з військами США. Але це абсолютно не спровокована історія. Сполучені Штати просто хочуть мати контроль над Арктикою вперше, перше ніж там розтануть льоди і Росія посилить там свій вплив за допомогою а, додаткових дій Китайської Народної Республіки, тому що, ну, взагалі ка ен ер не являється частиною а, арктичного регіону, але через надтісні зв'язки з Російською Федерацією, залежність Російської Федерації від Китаю, ми часто відносимо чомусь ка ен ер до країни, до арктичної країни, хоча вона такою не являється. Я думаю, що чисто географічно навіть Японія трішки ближче, трішки вище до Арктики, аніж Китайська Народна Республіка, принаймні її основна частина континентальна ка ен ер, там, де основна частина економіки, популяції і так далі.
Угу.
Тому це питання про те, що просто Пекін розуміє, що, ну, якщо Пекін скаже, то Москва, ну, звичайно, приходьте, давайте розробляти, давайте створювати певні провокації по відношенню до США, Канади та інших. Тому за природою дій мені зрозуміла інтенція США контролювати Гренландію військово, але це робиться не в такому форматі, це не етично.
Ну, пане Глібе, я перепрошую, але давайте тоді в цій частині справедливо згадаємо: Гренландія – частина королівства Данського. До п'ятдесят третього, до п'ятдесят третього року це колонія королівства Данського.
Абсолютно.
Колонія. п'ятдесят третій рік, після Ялтинських домовленостей, уже в новому світопорядку. Ну і потім Данія проводила там дуже непривабливу політику обмеження населення. Шляхом кастрації, друзі. Ну, я вже говорив це неодноразово на каналі. Та, данці повибачались перед гренландцями і так далі. І зараз Гренландія послідовно наполягає на самостійності. І в них є автономна, ну, статус автономної е, частини королівства данського, але це не означає, що Гренландія не рухається поступово взагалі до як окремої держави. Але про це теж воліють мовчати. Зараз розглядають в контексті а, того, як буде діяти Трамп. Повертаючись до варіантів, які зараз розглядають у Європейському Союзі, Політико сьогодні опублікувало матеріал, ну, як на мене, він трішки висмоктаний з пальця. <clears throat> Втім, для сценарності розвитку подій його можна взяти за основу. Друзі, хто, можливо, не бачив, подивіться мене в Telegram-каналі, посилання на нього є в описі під цим відео. Ми з паном Глібом до початку цього етеру ознайомилися із ним, тому готові <clears throat> вам також тут озвучити. Один із варіантів – це типу гарантія безпеки для Європи, якщо Україна отримає таку ж гарантію безпеки від США. Мовляв, європейці готові проміняти, простими словами, Гренландію на безпеки, безпеку власну, бо це буде їхня безпека. Ну, подають журналісти по-різному цей момент. Другий момент – це розширення економічної співпраці. Вони, мовляв, дадуть там п'ятсот мільйонів доларів Гренландії. Ну, <laughs> мені, чесно кажучи, ця цифра виглядає смішно. Друге, направлення військ, які е, можуть там чинити спротив агресії США. Хоча США уже словами Марка Рубіо, устами Марка Рубіо сказали, ніхто військову операцію проти Гренландії проводити не збирається. Але наступного тижня а, колега Марка Рубіо буде присутній в Вашингтоні, вони там будуть говорити про укладання якоїсь угоди. От поява цієї риторики, поки що не зовсім публічної, про різні варіанти торгівлі зі США Гренландією за власну безпеку. Наскільки це реалістичний сценарій? Бо поки що політики говорять, не можна порушувати суверенне право. Я такий, ну, згадую знову ж таки історію з Гренландії до п'ятдесят третього року, кажу, да, хто б говорив, вибачте, не можна порушувати. Чого нам тут, в принципі, очікувати? Питання вирішиться спокійно, чи все ж таки ви вбачаєте, що може бути якась військова агресія з боку США на Гренландію?
Чесно скажу, всі ці реакції зі сторони Європейського Союзу для мене абсолютно нераціональні, незрозумілі. Ну, це якесь таке торгування самим собою заради збереження самого себе, ну так, якщо так подумати, якщо грубо кажучи, ну і п'ятсот вісімдесят там мільйонів, мільйонів євро, які там можуть виділити в дві тисячі двадцять восьмому році, принаймні так написали в політику, чи до дві тисячі двадцять восьмого. Це просто, ну, це два роки ще, ну, яка, ну, що це таке? Ну, якщо ви хочете там зберегти ситуацію, ну, то ситуацію треба зберігати зараз. Ну, це
Якраз до виборів президента США наступних, вибачте.
Абсолютно, так. І, ну, це те, та сама історія в рішеннях Європейського Союзу щодо російської С П Г і російської нафти та газу.
Угу.
Ну, ну, я розумію, що це комплексно, це маркет, це там, це, це питання ринку, це питання того, що вони дійсно були залежні, вони поступово step by step, скажімо так, відмовлялися. Але, ну, там не було повноцінної рішучості у багатьох питаннях. Ну, тому по С П Г у нас там було рамка до двадцять восьмого року, тепер нібито до першого січня двадцять сьомого. Це та сама історія, що ми можемо щось вирішити з Гренландією, чи то впродовж двох років, чи то після двох років, надавши їм п'ятсот вісімдесят мільйонів євро.
Угу.
Для мене це, це чорті знає що, я не знаю, як навіть на це реагувати, тим паче я розумію, що, можливо, п'ятсот вісімдесят мільйонів євро – це там, ну, якісь ще кошти для Гренландії з огляду на чисельність її населення, чисельність населення Гренландії, а, і там, в принципі, ну, тобто інфраструктурно досить, скажімо так, країна така Не невеликі мегаполіси, грошей, напевно, вистачить, але це небагато все одно.
Угу.
Да. І тому для мене це неясні кроки. І якщо говорити про торгівлю Гренландією заради власної безпеки, то мені це теж не зрозуміло, тому що взагалі ми перебуваємо теж сьогодні в якійсь реальності, яку ми навіть не могли уявити десять років тому назад. Ну, щоб США говорили про Гренландію, щоб Данія захищала Гренландію, Європейський Союз...
Ну, чому у США вже такі були наміри раніше, пане Гліб?
Що Гренландії?
Звичайно. Після Другої світової вони робили, робили заяви.
Ні, я маю на увазі... Так, ні, я маю на увазі, коли це обговорюється серйозно, і коли Європейський Союз дійсно вбачає в Сполучених Штатах тепер не партнера, а ситуативного партнера в залежності від дій по різним напрямкам, і з іншої сторони екзистенційною небезпекою для збереження свого власного статусу кво щодо своєї територіальної цілісності та безпеки. Для мене це просто це для мене нонсенс.
Ну, пане Глібе, ви знаєте, можна довго сидіти на теплій печі, але якщо туди ніхто не підкидає дров, то вона захолоне. Європа довго так сиділа, туди підкидали дров американці, але прийшов Дональд Трамп, сказав: досить, нам набридло.
Абсолютно.
Це його політика. Вони знали, хто такий Трамп, вони знали, що він вдруге може прийти на посаду, і вони сиділи, я говорив це неодноразово, і сподівалися, авось пронесет. І будуть знову демократи їх гріти дупи. Ну так не сталося. І Росія напала на Україну і може напасти на них. Це реалія. Ну, не змінюється, то треба рішення ухвалювати.